Сьогодні приміряємо нову кольорову гамму суперпопулярної моделі Casio G-Shock GA-2100. У 2019 році Casio привернула увагу годинникових ентузіастів з дебютом 2100, саме завдяки дизайну, який має певну схожість з Audemars Piguet Royal Oak завдяки восьмикутному безелю. Фактично його дизайн черпає натхнення з моделі DW5000C 83-го року, який використовував восьмикутну форму корпусу. Casio дещо змінив його, щоб зробити схожим на дизайн Джеральда Дженти, але замість цифрового дисплея вирішив зробити відносно простий аналоговий циферблат. На додаток до оновленого безелю G-Shock отримав корпус з габаритами 45,4 на 48,5. Також цей корпус є одним з найтонкіших, який G-Shock коли-небудь випускав. Товщина його лише 11,8 мм. Вуглецевий середник забезпечує захист годинника від ударів, але це також допомагає CasiOak бути однією з найлегкіших моделей. Годинник має водозахист 200 метрів, 5 щоденних будильників, щогодинний сигнал часу, автоматичний календар, функція зворотного відліку, секундомір, світовий час і дисплей дати дня. Ще один практичний та міцний варіант від Casio.